По Запоріжжю, по всій Україні. Гинули люди, діти, цивільна структура, енергозбереження. Ну, в общем, яке не має ніякого відношення до військових об'єктів. Скажіть, будь ласка, Трамп хоч словом засудив?
Ні.
Висловив якесь занепокоєння, навіть цього не сказав. Він підтримує. Трамп побілює Путіна. От, і для нього це в певній мірі є гра, в тому числі і Сі Цзіньпінем. Для нього головне бабло, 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 гроші, гроші, гроші. Ну я вже не знаю, в такому віці сімдесят дев'ять років, з такими статками, я не буду ще говорити, як вони були, в який спосіб зароблені, наполовину мафіозно-бандитський, кримінальний, так? І всі ті будівлі, гольф-клуби і так далі, тому подібне все. Ну я просто от не розумію, що твориться в душі, в голові в таких людей. Вони ж навіть схожі своїми авторитарними стилями управління. Схожі.